Іран вже висловив готовність до перемовин кілька днів тому. У них була одна проста вимога, ну, умовно кажучи, така, яку швидше за все Сполучені Штати Америки не виконали, але тим не менш, вони казали, ми готові гарантувати невиготовлення ядерної зброї, ми готові розмовляти, повертатись, тільки Штати мають засудити удар Ізраїлю по ядерним об'єктам Ірану. Після того, як і Сполучені Штати Америки доєднались до ударів по цим ядерним об'єктам, ну, навряд чи це може призвести до покращення, скажімо так, переговорного клімату. Як на мене, Іран не виглядає поки що близьким до капітуляції, як би там хто до цього не схилявся. Звісно, було б чудово, якби диктаторський режим Аятол в Ірані впав. Звісно, було б чудово, якби ця країна перестала там бути дружньою до осі зла і так далі. У нас є свої рахунки з Іраном, але потрібно підходити досить реалістично. Поки ситуація не виглядає такою, що Іран знаходиться там на межі капітуляції, що ось день-два і вони посипляться. І тим більше, враховуючи те, що, як можна зараз побачити по тим матеріалам, які виходять із супутниковими знімками від Максар, незважаючи на те, що Дональд Фредович розповідає про неймовірний успіх цього авіаудару, і що вони там знищили все, за, за, завдали непоправної шкоди для Ірану, ну, не виглядає це так, скажімо. І те, що Іран попередньо там попереносив ці всі виробництва і різні матеріали, звісно, це серйозний удар для них, але без наземної операції, яка виглядає, ну, скажімо так, вкрай маловірогідною. Я маю зараз на увазі не якусь там операцію з залученням пари десятків спецпризначенців, а повномасштабної наземної операції в Ірані, поки не виглядає можливим, що Іран буде готовий до капітуляції. Вірогідніше, це призведе до того, що цей конфлікт буде затягнутим, що для нас дуже погано, бо ми розуміємо, що це призведе до збільшення цін на нафту і газ. І не тільки збільшення цін, а й, можливо, проблем з поставками газу для України, які також, ми, ми також купуємо той газ, який проходить через Ормузьку протоку, і це дуже погано. І Росія паралельно буде більше заробляти, і для нас газ буде дорожчий. Погано. Але поки що, враховуючи цю ситуацію, виглядає, що ми ближче до того, щоб відбулася ескалація і продовження цього конфлікту, можливо, навіть чергове зростання терористичної активності по світу від прихильників, від радикальних прихильників ісламу. Поки що це виглядає досить погано.